Росія напала на Україну, водять військовий стан. Почалися ракетні удари. Ворог почав інтенсивні обстріли наших підрозділів. Звідси все почалося. Вдягнули бронежилет із написом Преса і побігли наш марафон. Ворожий десант у гостомелі. Жахи, бучі. Знищена мрія. Щодня 365 діб на рік. Ми в ваші очі там де йдуть запеклі бої. Де день за днем українські воїни звільняють від загарбників нашу землю? Де стоять наші незламні міста, що стоять і розквітнуть. Попри тисячі снарядів та ракет, попри підступні акти терору проти цивільних, ми були поруч у найважчі дні. І свідомо залишалися працювати в окупації, не ховали обличчя, фіксуючи злочини расистів і шалений опір ворожі навалі. Бо знали, над кожним захопленим містом знову майорітиме український стяг. Наші воїни тримають незламну фортецю Бахмут. Ми поруч, аби закарбувати їх героїчні обличчя та їхні подвиги. І вони відчувають нашу підтримку, вашу підтримку та віру. Єдині, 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 єдині. тому непереможні. Єдині, тому не зламні.